Шановні друзі, всі, хто сьогодні завітали на берег цього водоймища, ви добре зробили, що прийшли. Нам приходиться багато бути на хрещеннях, але я так оцінив, що в Деражно саме краще місце, щоби затишно, холодок, сонце не жарить, є де присісти. І це дуже добре. Ми маємо сьогодні в Деражно в церкві християн віри Євангельської свято, свято хрещення. Ми любимо, коли свято. Коли якесь рокове свято або так якесь свято, то ми любимо. Добре йти на свято. І в Євангелії написано за євреїв, які йшли на свято, і вони питали один одного: скажіть, а чи він не прийде на свято? Багатьом людям хотілося на святі зустрітися з Христом. Чи була в тебе така ціль, їдучи з дому, чи зустріну я там Ісуса? Ми про нього вже сьогодні багато сказали і заспівали пісень. І тако наблюдаємо, брат каже, лунають пісні і все когось кличуть. Кличуть, прийди до Христа, прийди і не барися. Люди ще вагаються йти до Христа, а багато вже насмілилися і прийшли. Свято хрещення. По-різному це розуміють, що то за свято, як його вмістити, чи то є правильно, чи то щось придумане. Зовсім ні. В Євангелії написано про це свято не в одному місці. Ми з вами живемо в нелегкий час для України. Такий час, що постійно доносяться слухи про смерть, про вбивства, про кровопролиття. І всі одні жахи, одні переживання. Я буквально на днях був на Волині в зібрання, а одна мама написала записку і каже: помоліться, у мене двоє синів там на передовій. І то не просто так собі. Дуже багато біди, багато горя, а сльози ллються через край. Настільки були моменти подібні в євреїв. І написано, євреї, Ізраїль і Іуда ходили, сумували. І написано, стали всі плакати.
Плакать, бо Бога оставили, відступили від Бога. І написано, і вони почали шукати Бога, і вони знайшли Його. Як добре, коли люди шукають Бога. Пророк Ісая каже, шукайте Бога, коли можна знайти. Призивайте Його, коли Він близько. Кличте Його, і Він буде найдений вами. Я буквально два тижні у Варшаві в аеропорту дивлюся, старша жінка сидить і курить. В затяжку так. А я кажу, як вам нема стида? Кажу, ви старша жінка, ви, кажу, сидите і курите. Кажу, я би цього не робив. А ви хто такі, що мене виховуєте? Я з п'ятнадцяти років куру. Кажу, то вся й біда. Знаєте, чого війна в Україні? Із-за того, що отак люди нагло ведуть себе перед Богом, не каються і не Богу не хочуть служити. Сьогодні час благоприємний. І пророк Захарія написав в своїй книзі, хто може порахувати цей день маловажним. Коли в Деражно проходить хрещення, коли зібралася толпа людей, з сусідніх сіл поприїжджали на свято в Деражне. І Захарія каже, хто може порахувати цей день маловажним, коли з радістю дивляться на строїтельний отвес в руках Зоровавеля тих сім очей Божих, які взором своїм обозрівають всю вселенную. Хіба він не бачить тебе? Хіба він не бачить там, що ти стоїш? Бог бачить кожного. Чи ти мав ціль прийти на це місце і зустрітися з Христом? Час близький. Нам дуже часто приходиться, приходиться бувати на сході, там, де рядом чують кожний день люди вибухи і постріли. Стільки там загинуло людей. Були майже на тих гарячих лініях, з військовими мали зустрічі, з різними людьми різного віку і різного по фаху. І вони всі, як зговорилися, ми хочемо служити Богові. О, як добре, коли люди дають согласіє служити Богові. Святе водне хрещення. Ви, може, бачили не раз, а може хтось перший раз прийшов побачити. І добре ви зробили. І для вас у мене є дуже велика чудова новина. Всі, хто слухають мене, знайте, вас усіх крепко любить Бог. Алілуя! Слава йому за це! Давайте всі разом скажемо Алілуя!
Бо Бог любить Україну. Бог любить Західну Україну по-особливому. Ми бачимо, йде війна, а тут спокійно. Тут приємно, тут радісно, тут свято. Тут люди зібралися дати обітницю Богові служить. Водне хрещення. Кожний з вас пам'ятає той день. Я ніколи не забуду той день, коли вже, вже був приморозок, коли я йшов до річки, служитель попереду, а я за ним. Вже просто іній, трава замерша і коле в ноги. Але я йду, і мені так добре. І по цей день я дякую Богові, що я спасенний. Алілуя! Добрий наш Бог, і Він близький до нас. Час останній, хрещення будуть продовжуватись, служіння таки будуть відбуватися. І ще, і ще ми можемо бути. Але ти зробив висновок для себе, чи ти маєш такий хороший намір, щоб тобі так само звершити акт водного хрещення. Річка Іордан одного разу приймала Ісуса, і де Іван Хреститель стояв біля річки там і хрестив людей. І він каже, серед вас є той, якого ви не знаєте. Я хрещу в воді, але він буде хрестить Духом Святим і вогнем. Іван Хреститель проходив по околиці Йорданській. Я з синами був на тому місці, якраз де проходило це дійство. Люди-паломники їдуть, щось звершують подібне. Але я собі уявляв, як то було, коли там стояв на березі Христос. Чудеса Божі продовжуються. Милості Божі від нас не відняти. Бог заботиться про тебе й мене. У нас на столах є хліб, вода не іссякає. Якщо ти знайдеш Господа, то ти його побачиш в красоті Його. Якщо ти приблизишся до Нього, то Він покаже тобі землю віддаленою. Він покаже тобі новий Єрусалим. Він покаже тобі жилище мирне, скинію непоколебіму. Він покаже тобі славу свою. Ти покладеш намірення, і воно состоїться. Покличеш до Бога, і Він скаже, ось я. Який добрий Бог! Вкусіть, пізнайте Його, бо Він є добрий. Хай поможе нам усім Бог, а йому подяка. Слухаємо пісню. Дякую, хай Бог благословить.